Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Як то кажуть, там тютелька в тютельку, так, вписалися. В 17-й годині приїхали, забрали вашим коштом, коштом з банки, все обладнання для обслуговування, діагностики і перезаправляння систем кондиціонування бойової техніки. Хамери, там шасі хамерів, шасі фордів, хто там, атамани, Макс Про. Коротше, оце все, що возить бійців на нуль, з нуля. І насправді головним чином найважливіше, так, це здоровим, нормально здоров'я додає в шкарабанках, в цих там в саунах їздити, температура належна. А іще більш актуально для евакуації поранених, щоби так люди, які стрімко втрачають життя, перебували не в сауні, не варилися заживо на додачу до всіх інших страждань квітів нації, так, яких московити винищують українських, а щоби був максимальний комфорт, максимальна ступінь виживання, наскільки це можливо. Все, от перелік речей, там плюс 600 з чимось гривень за доставочку. Все, дядьки перевірили згідно переліку, все симпатично, гарно, файно. Невдовзі, вірю, будемо показувати періодично, не завжди, звісно, не кожного разу, але якусь там кількість разів роботи з системою кондиціонування цих машин покажемо. Будуть гарненькі відео. Я там бачу, тобто, ну, я так розумію, будуть відео і де будуть знаходити якісь втрати в системі, так? Угу. І перезаправляння. Скільки перезаправка такого балону коштує?
Я не вникав.
Ще не цікавився. Я взагалі здивований, приємно, що <clears throat> нова пошта переправила повний балон. Мабуть, вони не знали, що це повний балон. Окей, все. Щиро дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Земний вам уклін, любі глядачі та глядачки, спонсори нашої діяльності. Тиснемо руку, до речі, дядькам, які особисто перевіряли перелік на пошті і будуть особисто працювати з цією апаратурою. Інкогніто, все в рамках секретності. Це тут у взводі тільки моє обличчя, кожен пес вже знає дворовий на Донеччині. От. А дядьки тихенько, мовчки, не публічно роблять свою важливу роботу, рятують життя і все для козаків у шанцях. Дякую за підтримку. Ви найкращі. Разом боремо і поборемо.